На 12-му суспільний діалог. Доброго вечора. Як боротися з обдертими фасадами, дірявими дахами, брудними під'їздами? Говоримо про наболіле, про житлово-комунальне господарство. Чи зможе ОСББ стати альтернативою для ЖЕКів? І що вже вдалося реформувати? Про це говоримо з учасниками нашої програми. Доброго вечора, панове. А це Євген Бентковський, заступник начальника головного управління житлово-комунального господарства Львівської обласної державної адміністрації, Галина Когут, начальник відділу супроводу ОСББ Львівської міської ради, та Володимир Бригілевич, голова правління Центр досліджень місцевого самоврядування. У нас ще мав бути Юрій Синявський, це голова ЛКП «Південне», але чогось він не прийшов. Але перед тим, як ми розпочнемо нашу розмову, вашій увазі сюжет. Будь ласка.
Голова Всеукраїнської спілки власників житла Олексій Кучеренко наводить сумну статистику. Половина житлового фонду країни давно потребує тотального оновлення. І це не тільки модернізація, капітальний ремонт, впровадження енергоощадних технологій, але й, власне, управління приватною нерухомістю. Ситуацію добре розуміють і самі українці, які в останні роки намагаються якомога далі дистанціюватися від ЖЕКів, створюючи ОСББ чи кооперативи. На сьогоднішній день в Україні уже працює понад 14 тисяч таких об'єднань, що складає 15% від усього житлового фонду країни. Створити ОСББ і допомагає Всеукраїнська спілка власників житла.
З населенням можна об'єктивно говорити, коли можна продемонструвати. Ось дивіться, був будинок такий без ОСББ, створили ОСББ, отримали вони, скажімо, 100 тисяч з міського бюджету, там 200 тисяч з державного бюджету, поставили лічильник, додали своїх там 100 тисяч, зробили ремонт і дивіться, платять менше, чистота, порядок. І головне, їх квартира стала коштувати на 10-15% дорожче, більше. Вони капіталізувалися.
Про механізми, які наводить у своїй розмові Кучеренко, він добре знає з власного досвіду, адже тривалий час сам був міністром ЖКГ. Визнає, ініціатива повинна виходити від самих людей, бо зараз держава для реформування житлового господарства робить мало. Провести житлову реформу в Україні допомагає Міжнародний фонд відродження через розвиток центрів підтримки ОСББ і підтримку громадських ініціатив у реформуванні житлово-комунального господарства.
Так, ми переглянули сюжет. Знаю, що є президентська програма економічних реформ на 2010-2014 рік. Хоча в сюжеті казали, що ініціатива має виходити від мешканців, не завжди мешканці є активні. Отже, що передбачає ця реформа? Ну, це зрозуміло, але які кроки вже зроблено? Напевно, це пан Володимир мені допоможе в цьому.
Дякую. Реформування ЖКГ – це вже, певно, всім наболіла і давно набила оскому тематика, і те, що діється зараз в житлово-комунальному секторі, без сумніву, не може не викликати застережень чи хвилювань у всіх, і тих, хто живе в будинках, і тих, хто їх обслуговує, і ті, хто мусить, як державна влада і місцева, забезпечити функціонування житлового будинку чи комплексу великого багатоквартирного будинку. Тепер щодо програм. Програм є багато вже, на жаль. Ми, певно, по кількості програм, які випродукувала Україна, то тяжко будь-якій іншій державі сусідній зрівнятися, скільки в нас є відповідних програм, розпоряджень і інших директив. Але ми чомусь позаду всіх, цієї ж Польщі, Литви, а вже скоро і Білорусь, якщо де в чому розібратися, нас випередить в реформуванні особливо житлово-комунального сектору. Тому говорити про одну програму президента – це замало. За останній рік було набагато ширше проблематика поставлена. Ви пам'ятаєте проблеми з прийняттям житлового кодексу, дуже великі протести, спалювання житлового кодексу, який був абсолютно невідповідний на часі. А хоча ми живемо ще за старим 86-го року радянської України житловим кодексом, який абсолютно не відповідає вже сучасним реаліям ринкової економіки. Друге, закон про ОСББ, їх аж два.
Так. Це закон чи законопроект?
Протиборство. Це два законопроекти, які, на жаль, обидва, звичайно, мають багато питань, але можна про це говорити ще. Але другий, який подав Кабмін, він навіть при своїй недосконалості все одно дуже тяжко проходить затвердження. Закон про житлово-комунальні послуги – це як один з елементів вже померлого житлового кодексу, який треба воскресити. Тому на фоні оцих баталій з житловим законодавством сама програма президента, вона якби в певному сенсі, але про реформу.
Давайте не про програму президента, а власне про проблеми ЖКГ.
Давайте тепер, що робиться і що варто зробити, чи чого варто не робити. Перше, прекрасна ідея створення ОСББ в будинку як громадської ініціативи, як громадського об'єднання для консолідації жильців, для того, щоб Покращити обслуговування, управління, а в першу чергу прийняття рішень в самому будинку. Бо великою проблемою України не то, що ми створимо в будинку, а проблема, що законодавство в першу чергу не врегулювало механізмів прийняття рішення в такому будинку. Ми всі купили квартири і всі не хочемо розуміти, що частка сходів, горища і підвалу – це теж наша власність. А нам здається, що це власність якогось ЖЕКу чи там органу місцевого самоврядування, вона нам не належить.
Ну так, це багатоквартирні будинки. Наприклад, я живу в небагатоквартирному будинку. Що я маю робити?
В якому небагатоквартирному?
Ну, трьохповерховий.
Одноосібному чи... А це вже є багатоповерховий, але малоквартирний у вас.
Це теж малоквартирний.
У вас 6 квартир, 8, скільки?
Там можна створити ОСББ чи ні? Воно рентабельно, воно видно.
Створити можна. Пані Галина більше скаже детально, як створювати і як заохочувати.
Так.
Питання окупності створення ОСББ – це, без сумніву, окреме питання, тому що самозабезпечення ОСББ мусить бути економічно обґрунтованим.
От власне.
А про це багато хто не хоче говорити. Створіть ОСББ, ви розв'яжете всі проблеми. Друга проблема, яку нам треба, певно, сьогодні обговорювати, чи замінять ОСББ ЖЕКи.
Чи ЖЕКи таки залишаться?
Дуже популярна тема в Україні.
Так, так.
І ми маємо тут, напевно, кожен свою думку, але може я дам іншим слово, потім повернуся.
Так, так.
Так, я зразу ж поєднаю ваше запитання про те, чи ви можете створити ОСББ і в вашому будинку малоквартирному, і чи можуть замінити ОСББ ЖЕКи.
Пані Галина.
Звичайно, все залежить від того, яку мету ви ставите перед собою мешканці будинку. Чи ви ставите мету зберегти свій будинок, залишити цей будинок, відновити його конструкції, залишити його зараз в такому стані в непогіршувальному і передати своїм дітям, онукам і комфортно, приємно проживати в ньому. Чи ви ставите мету про те, щоб один з мешканців будинку став головою ОСББ, отримував зарплату і керував цим будинком? Тобто дві мети.
Дві мети.
ЖЕК як прибуткове підприємство, і воно так має працювати, воно абсолютно нічого не порушує. Його основна мета – отримання прибутку, оскільки воно надає послуги, платить зарплати, утримує працівників. А об'єднання співвласників – це є люди, які формують в своєму будинку, скажімо, таку громаду активну. І якщо дуже добре, якщо в цьому будинку живе людина, яка готова взятися за управління будинком, дуже добре, якщо є багато квартир і вони зможуть, мешканці, невеличку зарплату цьому голові сплачувати, який за їхні кошти винайме електрика, сантехніка, прибиральника за ці кошти і раз на рік чи два рази на рік зробить їм звіт, а так щомісяця буде вивішувати в під'їздах оголошення, куди і на що йдуть їхні гроші. Але основна мета є визначення у кожному будинку власника, який в майбутньому реформованому житлово-комунальному господарстві стане замовником цих послуг. Оце є основна нитка реформи програми президента, про яку ми починали говорити про те, основним стрижнем у реформуванні житлово-комунального господарства є демонополізація ринку житлово-комунальних послуг.
Є послуги, які є природні монополісти, де ми не зможемо демонополізувати цей ринок, там Львівгаз чи якісь інші, але от, власне, ринок житлових послуг ми можемо, його треба демонополізувати за рахунок створення у кожному будинку формування власника, який стане замовником послугу. Чи він буде цей будинок обслуговувати в майбутньому самостійно своїми силами, чи він замовить послуги в комунального підприємства, чи він замовить послуги в приватного управителя, який теж уже починає формуватися на ринку, великої фірми чи в маленького підприємця, це його справа, це його гроші, він сам буде визначати і на договірних умовах замовляти, за які кошти, які послуги йому потрібно, і на яку суму, і на яких умовах. Оце є основний момент демонополізації ринку житлових послуг в Україні, що призведе до реформи.
Щоб відповісти, я не знаю, чи пан ще Марія
Так. Пан
Я підтримую своїх колег, а ще додам просто по вашому питанню, то, що давали.
Євген.
Ну, дивіться, от ви кажете, ви живете в будинку з трьох поверхів. По-перше, коли ви створюєте ОСББ, у вас є прибудинкова територія. Це власність того будинку. У вас є горище. Це так само можна завести інвестора для того, щоб зробити капітальний ремонт вашого будинку. Це такі питання. Але вигідно чи не вигідно це буде економічно? Ну, я, от, як пані Галина зараз сказала, що на сьогоднішній день є в нас ринок, є організації, які надають послуги, і треба просто війти в ту асоціацію, яка надає послуги, яка буде, возьме ваш будинок, і це не буде один будинок, там є десятки будинків. І їй буде вигідно з вами працювати. А вам буде цікаво з ним працювати, тому що вона буде належно виконувати згідно угоди, які ви заключите, ті послуги, на які ви хотіли бачити. Чому сьогодні люди відходять від певних проблем і хочуть відійти від комунальних підприємств і створити ОСББ? Тому що, перше, неякісно надаються комунальні послуги.
Ну, правильно.
Неякісно. Люди хочуть це питання якимось чином вирішити. Ну, не хочеться постійно ходити в комунальне підприємство і розказувати про свої проблеми. Ми ж, люди всі ж платять за комунальні послуги, хочуть і отримувати певну послугу за ті гроші, які вони надають. Тому робота на створення ОСББ, це дійсно мешканці мусять собі подумати, і що вони вирішили створити ОСББ, в тому нічого страшного нема. Звичайно, сьогодні держава працює над механізмом, як допомогти мешканцям, які створюють ОСББ, як допомогти коштами на перший капітальний ремонт, тому що є будинки, які на сьогоднішній день не в належному стані. Нові будинки, які здаються в містах, то вони автоматично переходять в ОСББ. Тобто, а фактично, от, як підтримую своїх колег, дійсно от сьогодні є вибір, і треба цим вибором скористуватися.
Де в нас на Львівщині більш-менш ефективно працюють ОСББ і можна назвати якісь цифри на Львівщині?
Ну, давайте це питання дам вам відповідь. Я би хотів сказати, що сама Львівщина сьогодні в Україні займає одне з призових місць. Ми другі по створенню ОСББ. Це є належна робота і державної адміністрації, і районних державних адміністрацій, і територій. Тому що при кожній території створено відділи або сектор ОСББ, де допомагають людям по консультаціях, як створити ОСББ. Території закладають постійно кошти на підтримку ОСББ.
І я би хотів сказати, що такі міста, як і Львів, Дрогобич, Золочів, інші міста, досить в них по відсотку йде крок вперед. Тобто постійно відсоток збільшується по створенню ОСББ. І неодноразово на рівні держави, коли проводяться певні великі наради, запрошують іменно поділитися опитом наших ОСББ. От у нас є, скажімо, на Львівщині ОСББ в місті Львові, його постійно запрошують, і він дає консультації, як вони працюють, як вони створили ОСББ, що для того вони роблять. Тому Львівщина сьогодні йде кроком вперед практично по всій Україні.
Ну, це дуже добре. Пані Галино, яка ситуація зараз у місті Львові? Скільки в нас ОСББ і чи є тенденції до зростання?
Загалом ситуація є непогана. Порівняно з іншими містами в Україні ми маємо 400 станом на 1 лютого, поки що маю інформацію, ми маємо 448 на 1 березня, перепрошую, 448 ОСББ. Як загалом по Україні це ми є фактично на другому місці, враховуючи кількість будинків. Тенденція в останні кілька років у нас вималювалася орієнтовно 52, 54, 58 ОСББ на рік, і вона останні кілька років такою і залишається, хоча ну, хотілося б, звичайно, більше, але, на жаль, мешканці продовжують нарікати на комунальні підприємства, але побоюються створювати ці ОСББ, і на це є ряд причин, якщо буде час, то ми пізніше про це поговоримо.
Пане Володимире, я так розумію, з самого початку нашої розмови, ОСББ не стане альтернативою ЖЕКів, так? На місце ЖЕКів мають прийти приватні підприємці, я правильно зрозуміла?
Може, щоб закінчити ту дискусію, чи замінять ОСББ ЖЕКи, напевно, треба спочатку в тій всій реформі, яку у нас почато вже 20 років в Україні і не завершено, розставити акценти, на що мала спиратися ця реформа. Реформа нормального житлово-комунального сектору початися мала з приватизації і створення житлових товариств, чи в Україні це ОСББ.
Приватизація відбулася?
Відбулася неправильно, на жаль, і дуже з великими помилками. Про це можна окрему цілу передачу, про приватизацію, про розподіл відповідальності в будинку і що ми приватизували так насправді, повітря в наших квартирах, забувши про всі інші конструкції, прибудинкові території. 20 років ми не можемо чітко узгодити в кінці кінців, чого ми власниками є, крім отої того чотирикутника, який замикається в наших стінах. Наступна річ, що було нормально для всіх наших сусідів, це реформування ринку послуг житлово-комунальних і ринку управління будинками, чого Україна за 20 років не зробила. У нас як були ЖЕКи, колись радянські, а тепер пострадянські комунальні, ми їх ніби перейменовуємо в ЛКП, в ЖРЕПи, і по містах дуже різна практика. Ми маємо досвід, скажімо, роботи по всій Західній Україні, південній дещо і східній. Дуже багато у нас було і семінарів, навчань, тобто ми можемо порівняти міста, але всюди одна і та сама тенденція.
Одиниці міст зробили реформу управління житлом, скажімо, Кременчук, Новоград-Волинський, тобто незначна кількість міст, яких можна на пальцях порахувати, які спробували зробити дещо, зреформувати систему. Тобто на місце ЖЕКу в нормальній цивілізованій країні приходили принаймні дві структури. Це фірма з обслуговування, надання житлово-комунальних послуг і фірма чи приватний управитель, який надає послугу з управління. Третій спосіб, який в нас, на жаль, поки що тільки є доступним і реально розвивається, це самообслуговування будинку силами самих мешканців. Це є зовсім не типова організація ні для Польщі, ні для Прибалтики. Самоуправляти будинком є дуже складно, хоча це добра ідея, потрібна, але треба також державі мати розуміння, що не можна штовхати ОСББ тільки в сторону на самозабезпечення і вирішення своїх економічних проблем в одному будинку. Ну добре, в нас появилися у Львові, в Нововолинську, в Новограді асоціації ОСББ, які об'єднують 15-10 будинків, і вже економічно обґрунтовано стає обслуговування такої кількості будинків. Один бухгалтер, один управитель, кілька сантехніків, прибиральники на таку кількість будинків, це все окупляється. Самообслуговування – це хороший шлях, якщо є об'єднана громада в будинку, вміють обслуговувати свій будинок і цим займаються. Але треба реально сказати, з 14% по Україні ЖЕКів, ОСББ, перепрошую, раптом 10-20% займаються реальним самообслуговуванням. Інші виживають в цих умовах. Хто звертається до ЖЕКу, хто бере собі допомогу сусідні якісь поради інших ОСББ. Тобто ОСББ приречені при даній конструкції ринку, яка є зараз незреформованою, тільки йти в сторону або самоорганізації і створювати свої асоціації, щоб себе обслуговувати. До ЖЕКу ніхто вже не хоче вертатися, там ще гірше. Нехай не солодко в ОСББ, ми знаємо це, це не є панацея, без сумніву, але це є правильний крок, цивілізований в сторону прийняття можливості прийняття рішень і побудови нормальних відносин в будинку. Треба ще з іншої сторони дивитися на створення ОСББ в будинку. Що буде, якщо не створювати ОСББ далі з цими будинками? Це ще гірша катастрофа для будинку, ніж ті проблеми, які породжуються зі створенням ОСББ. Відсутність ОСББ – це практично відсутність прийняття рішення. Згідно Цивільного кодексу, ми всі маємо зібратися 100 квартир і 100% рішенням прийняти якесь рішення. Хочемо вийти від ЖЕКу, немає ОСББ. От питання було вчора з Трускавця. Чи можемо ми вийти з ЖЕКу і піти до приватного управителя? Ні, не можна. Треба, принаймні, немає механізму дієвого. Тільки цивільний кодекс, який каже, 100% згода всіх співвласників. Попробуйте в 100-квартирному будинку зберіть всіх, і щоб вони однозначно прийняли рішення, що вони хочуть вийти від ЖЕКу чи там від одної. Тому, якщо ми не створюватимемо ОСББ, ми будемо дуже сильно мати проблеми з великими управляючими компаніями як ми називаємо, російського чи монопольного типу, які заходять в Україну. Без створення ОСББ ви практично не будете мати шансів і механізму прийняти рішення в цьому будинку. Тому ОСББ, яким воно би погано не було, треба його розглядати як елемент об'єднання громадського, побудови громадянського суспільства в рамках одного будинку і можливість прийняття більшості рішення простою більшістю 50 плюс 1. Це вже не 100% згода, це вистачить більшості людей, які хочуть щось в тому будинку змінити. І ви тоді маєте шанс змінити правила, тарифи, обслуговування і так далі. Тобто ОСББ, без сумніву, наріжний камінь, але це не панацея і не вирішення проблеми. Треба реформувати ЖЕКи і систему обслуговування, і ринку послуг, інакше
Наскільки нижча квартплата в ОСББ, ніж ми платимо за квартплату в ЖЕКах?
Ну, я можу сказати, прошу, за сьогоднішній день ми робили аналіз по всьому, такий моніторинг по області. Квартплату, свій тариф саме ОСББ і встановлює, як воно бачить. Тобто воно може зробити мінімальним його, воно буде дешевшим, скажімо, від середнього, то, що зараз є по комунальних підприємствах, які вони надають послугу. Але ОСББ тариф формують самі і можуть зробити його, скажімо, трошки більшим, враховуючи, які потреби потрібні на протязі году, поточні ремонти. Я хотів ще просто додати, от те, що казав мій колега, що не тільки треба згоду 100% мешканців, але треба ще, щоб коли мешканці погодилися, треба створити якусь юридичну особу. Тобто так не можна перейти на обслуговування тільки рішення мешканців. Треба створити певну, скажімо, підприємство, ОСББ, і тоді можна заключати угоду з певним обслуговуючою компанією, яка буде обслуговувати цей будинок.
цивільно-правові відносини. Кожен власник квартири може підписати угоду з тим, до кого вони переходять. Якщо це управитель приватний, то прийдеться всім 100% підписати згоду. Зараз ЖЕКи працюють без таких угод.
Про розмір внесків.
Так що тут є механізм, тільки він дуже складний.
Щодо розміру експлуатаційних внесків, так званої квартирної плати, я хотіла ще доповнити. Ну, якщо взяти загалом аналізувати ситуацію, яка є зараз в ЛКП, то в середньому за квадратний метр будинки платять багатоповерхівки, де є ліфт, приблизно 2 гривні, 2 гривні 2,10. Що стосується ОСББ у Львові місті, то плата за квадратний метр, так звані членські внески їхні теж вони зберігають на рівні 2 гривень. Але не тому, що у них всі ті самі затрати. В цих 2 гривнях у них приблизно 40-50 копійок в ОСББ відкладається щомісяця з квадратного метра на капітальний ремонт окремо. В тому ж ЖЕКу з тих грошей 60 приблизно відсотків йде на зарплату і на податки. Тобто по-різному ці кошти використовуються. Як правило, ОСББ, коли створюють свою організацію, я їм завжди раджу, не знижуйте цієї плати, тому що ви ці гроші не потрібно зараз власне стимулювати створення тим, що там менша квартплата. Ви ці кошти, які ви зможете економити за рахунок ефективного використання, вкладайте на ремонт свого будинку. Півроку, рік ви відремонтуєте труби, покрівлі і так далі. Тому Ну, це речі, скажімо так, некоректно порівнювати їхні, але загалом просто в ОСББ ефективніше використовуються ці кошти.
Краще взяти два тарифи.
Значно ефективніше.
Тариф будинку, який розраховує ЛКП, і взяти складову платіжки ОСББ.
Так, власне, складові, так.
І ви побачите принципово те, що говорила пані Галина. Скільки йде на податки і на зарплату в ЛКП, і скільки йде, і за ті самі гроші, скільки йде на поточний капітальний ремонт в будинку ОСББ.
За ті самі гроші.
От тільки оця величезна принципова, а решта практично співставимі всі показники.
В цьому принципова різниця.
Оці люди, які в ОСББ, в ЖЕКах, вони мають якусь відповідну освіту. Наприклад, я взагалі в цій галузі нічого не розумію, я хочу в своєму будинку створити ОСББ. Добре, я там звертаюся в міську раду, далі. Ну ж мають бути, правильно? Люди, які там в цій галузі, скажімо так, все розуміють.
Найболючіша тема для ОСББ – кваліфікація керівників і виконавців послуг.
Власне. Ну, взагалі готують якась така професія є?
Закон про ОСББ не вимагає, щоб людина, яка обрана загальними зборами головою правління ОСББ, мала відповідну освіту. Мають деякі ОСББ проблеми з тим, що в них голова ОСББ не є спеціалістом в галузі управління житловою нерухомістю, не знає деколи технічної частини. Ми силами міської влади спільно з громадськими організаціями намагаємося проводити такі навчання. Щороку у нас 100, 150 до 200 керівників ОСББ проходять навчальні семінари, в тому числі технічна експлуатація будівель, юридичні аспекти діяльності ОСББ, економічні, фінансові, бухгалтерські і так далі. Але що стосується фінансової діяльності, кожне ОСББ, якщо в нього є багато квартир, винаймають професійного бухгалтера по договору. Кожне ОСББ має електрика, який одночасно може обслуговувати 10, 20, 30 будинок. Кожне ОСББ має сантехніка, який теж викликається по договору при необхідності. Кожне ОСББ має людину, яка там раз на півроку прочистить їм димовент-канали. І зараз уже настільки у нас цей процес, скажімо, пішов створення ОСББ, що якщо керівник в будинку, старша жінка, не має можливості цього зробити, ми завжди і в нашому районі знайдемо керівника ОСББ, який вже давно цей процес відпрацював, має людей, які цим займаються. Це вже називається координація діяльності ОСББ. І дуже добре, коли в містах, при міських радах є такі центри, де можна надати допомогу в цьому напрямку. А в майбутньому, я переконана, що це будуть робити професійні люди, ті, які виростуть, так звані управителі, які виростуть з наших керівників ОСББ, з наших керівників ОСББ.
Ну, сподіваємося, що ми...
Ще можу додати по системі підготовки.
Так, мало часу. Так.
На жаль, професійної підготовки практично зараз не існує. Ні дві академії, ні Київська, ні Харківська по житлово-комунальна не готували.
А раніше готували таке?
Вони готували працівників житлово-комунального сектору. Тому, якщо говорити по наявності професіоналів в ОСББ і в ЖЕКу чи в ЛКП, без сумніву, навчені, підготовлені люди є в ЛКП.
Кваліфікованіші технічно. Питання, що ЛКП є, по-перше, неадекватною до ринкової економіки форми організації. Це про інше треба казати. Тут не йдеться про кваліфікацію тих людей, які там працюють. Часом там є досить висококваліфіковані працівники,
Електрика.
Зрозуміло.
але сама організація. А навчання для голів ОСББ практично ніхто. От у нас тільки є програма невелика.
Я тільки додам, що у нас на Львівщині, в принципі, є два ресурсних центри. Це є в місті Львові і Новояворівську, і ще є в нас таке підприємство, як облкомсільгосп. Там теж створений навчальний центр. І взагалі ми стоїмо на тому, щоб, от, як зараз сказала пані Глин, там електрик або там ще зварник. Тобто треба ті теж всі професії, які взяти на облік, що не може людина сама по собі приходити і надавати певну послугу, скажімо, з надання там послуг електроенергії, що він там як електрик. Тобто мусить бути якийсь в тому теж порядок.
Зрозуміло.
Людина, яка створює ОСББ і йде, хтось буде обслуговувати цей будинок, він мусить мати якийсь сертифікат на те, що він дійсно має право тим займатися. І тоді може бути в тому досить такий приємний порядок.
Дякую. Ну, на жаль, наш ефірний час вичерпано. Дякую вам за участь в нашій програмі, за інтерв'ю. Я думаю, наші глядачі почерпнули собі багато чого цікавого. Ми і надалі висвітлюватимемо цю тему. А нашим глядачам нагадаю, ви дивились програму «Суспільний діалог». Ми говорили про реформування житлово-комунального господарства. До побачення.